Поділюсь ранковим відео коротко, то що запам'ятав, що війни зупиняє Бог, Він ламає ру... зброю, луки, спиці, списи всі це. Бог ламає від аж до краю землі, зупиняє війни Ісус Христос. І дійсно треба надіятись на Ісуса Христа. Він може зупинити в один момент війну. Навіть якби якщо почалась би, якщо люди покаялись би, прийшли б до Бога, то війна б уже давно закінчилась би і давно, або взагалі б не розпочиналась би, якби люди дійсно взивали би до Бога, до Ісуса Христа. Бо дійсно треба надіятись на Бога, Він дає життя, благословіння, благодать Ісус Христос. Бо якщо ми будемо надіятись на Бога, Бог може зупинити в один момент війну. І дійсно треба, щоб ми не уповали на свої сили, а треба надіятись на Ісуса Христа, бо війну аж до краю землі зупиняє Ісус Христос. Він ламає зброю, списи, все це, те, що люди роблять, Він зупиняє війни Бог. І треба дійсно покладатися на Ісуса Христа. Дійсно, війну може тільки зупинити Бог, якщо ми будемо сподіватися на Бога і надіятись на Бога, взивати, каятись кожного дня і виправляти свої помилки. Тільки так війну може зупинити Ісус Христос і більше ніхто. Амінь.